Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну вілочку від американської торгової марки RockShox. Модель називається Recon. Дана вілка підходить під гірський велосипед з розміром колеса двадцять дев'ять дюймів, максимальна ширина покришки два з половиною дюймів. Тобто стандартний гірський велосипед, який бажає е, велосипедист е, з, на зріст від метр сімдесят п'ять і до двох метрів е, взагалі. Е, особливість цієї віл-, вілочки в тому, що вона повітряна, має блокировку ходу, локаут е, з винесеним на е, кермо. Як вона приходить, ця вілочка, я зараз відкриваю перший раз, коли я її отримав. Е, є ось е, монетка, яка на кермо виноситься. Е, в цьому кульочку також є е, ромашка, яка вставляється в вілку. Для того, щоб з'єднати вілку з рамою, треба ромашка. Це завжди в, м, нової вілки стандарт. Е, як воно прийшло, то я вам показую. Нічого зайвого не е, має. Е, в Є закінцівки для самої, для самого тросика, ну, звичайно, вони металеві. Монетка, тросик, бовден. Потім у нас є невелика брошурка про то, як, про те, що як треба використовувати це від виробника, використовувати, застосовувати повітряну вілку. Ну і ось вона сама ось така приходить. Красива, цікава, яскрава вілочка для того, щоб на велосипеді рухатись і ні на що не звертати увагу. Ну і все. А далі там папір, папір і картон. Ну, більш нічого нема. Як ви бачите, от це все, що є від виробника RockShox. Що треба знати, при, коли ви будете використовувати цю вилку? Перше, вона під ексцентрик. По-друге, вона під гальмову систему дискову, сто шістдесят міліметрів роутер, Direct Mount, як кажуть. Повітряна з одної сторони, ось тут, з другої сторони у нас пружина з демпфером, яка дозволяє блокувати ход самої вілочки, і в випадку, якщо буде заблокована вілочка, внутрішня конструкція цієї частини вілки, де стоїть пружина, Direct Mount демпфер спрацює в тому випадку, коли ви рухаєтесь заблокованою вілкою по дорозі, де у вас буде камінь, яма і буде диск, удар, то вона не поламається, а оцей е, Демпфер Direct Mount прогорнись і е, буде е, розблокована вілочка, і це буде е, безпека вашого е, велосипеда, вашої поїздки, тому що на ямі вона замортизує і ви не вдаритесь, а будете їхатись, е, їхати майже без е, зайвих відчуттів, що ви наїхали на камінець, тому що е, демпфер Direct Mount особливий, це е, технологія товарки, торгової марки RockShox. Штокс у нас прямий, одна восьма. Коли ви будете цією вилкою користуватись, вам треба буде в нагоді інколи робити ремонт. Ремонт робиться вілки на основанні інформації про цю вілку. Інсна-, е, е, вся інформація знаходиться за цим кодом на офіційній сторінці торгової марки RockShox. Тобто треба зайти на основну сторінку RockShox, вона, звичайно, на англійською мовою, де, ну, там можна вибрати мову, якщо вам треба, то іншу можна. І вбити номер цієї вілочки. Він особливий, і він вам одразу видасть інформацію про цю вілку, яка в неї комплектації, як застосувати, як ремонтувати, що робити, і все, все, все від виробника там є за цим номером. Потім, що треба знати ще? Є інформація о тому, що можна її налаштувати. Позаду у нас стоїть інформація, що двадцять дев'ять wheel size, сто міліметрів ход, п'ятдесят один міліметр offset. Ну, це відстань, це зрозуміло. Ширина ноги тридцять два міліметри. Мається на, на увазі оця частина. Це достатньо широка, міцна вілочка, мається на увазі ноги. Потім, за матеріалом, тобто це сталева частина, це металева частина, це металева частина, це металева частина, ну і оце теж металева частина. Тобто це металева частина, мається на увазі алюміній, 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 корона алюміній, а ноги сталеві. Але це не звичайні сталеві, це хромолюбденові. Це матеріал, який за легкостю як алюміній, а за міцністю як сталь. Хромолюбденова частина оця, вона додає легкості е, велосипеда. Покриття оце е, магнієве, тобто е, оця чорна частина, вона з часом буде стиратися. Це ну два-три роки і вона буде стиратися. Але зайвого нічого не тр-, не хвилюйтесь. Це покриття, воно нанесено для того, щоб було комфортніше працювати е, вілочці. Вона за два-три роки може, м, е, сти-, стертись, але вона буде працювати те-, так само. Ну, звичайно, е, треба буде частіше її, е, м, н- ем, змащувати і чистити. А що значить чистити? Є особливі такі елементи для застосування за захистом велосипедної вілки. Ось є така Juice Lube, Fork Juice. Вона е, наноситься на робочу поверхню вілочки для того, щоб забезпечити чистоту її. І вона покриває особливою пленочкою, щоб оця е, м, магнієва менш стиралась, а якщо вона зітреться, то е, оце покриття буде м, е, замінювати е, магнієву основу покриття е, м, е, велосипедної вілочки. Написано Recon. Е, Є е, локаут, який виноситься на кермо. Все е, зручно. Тут можна, е, звичайно, легко накачати повітря в камеру. Ось тут. Е, Оцієї ноги камера, е, о- особливість цієї е, ніпеля в тому, що тільки для велосипедних е, во- повітряних е, існують насоси. Ніякий інший насос не піде, інша різьба. Е, Ну і е, е, взагалі треба знати, що це гарна велосипедна вілка, яка також може нарос- налаштовувати і е, відскок, ребаунд, як його кажуть, черепашка, зайчик. Отак, повертаючись, можна нала- на- налаштовувати е, відскок цієї вілки. Е, е, Особливість вілочки, то що вона в руху не має е, зайвих е, м, яких е, навантажень, вона торсіонна, дуже міцна, і коли ви встаєте на педалі і починаєте рухатись, то система цієї вілочки не розкачує ваш велосипед, тому що вона дуже жорстка. Особливість е, ног, то що вони міцні, надійні, жорсткі. І при розкачці велосипеда, коли ви встаєте на педалі, у вас не рухається вілка, у вас жорсткість вілки зберігається, ваш велосипед жорсткий, ваш накат високий. Бажаєте купити гарну воздушну велосипедну вілку Recon від торгової марки RockShox? Ось, покупаємо, катаємось. За, е, за ваш улюблений велосипед можна зробити супер-супер-супер бомбу велосипед. Бомбу ракети. Сподобався відеогляд повітряної е, воздушної вілки Solo Air е, Ре- е, Recon під двадцять дев'яте колесо, шток одна восьма під ексцентрик. Приходьте, купуйте, замовляйте в нашому київському велосипедному магазині на Харківському шосе. Постійним покупцям у нас завжди знижки. Приходьте, замовляйте. Е, гарного вам дня! До